Всіх вітаю! Тож, хто вміє робити добро і не робить, тому гріх. Про що йде мова? Як слід зрозуміти правильно ці слова в контексті? А в контексті ось про що йде мова. По-перше, сімнадцятий текст – це як висновок до контексту. А контекст починається з тринадцятого віршика по сімнадцятий включно. В даному тексті мова йде про планування в бізнесі. Чи можна планувати? Потрібно. Планування – це добре. Але воно може також бути і гріховним, або ж мати гріховні елементи. Які? Насамперед, самовпевненість. Яків каже, тепер послухайте ви, що кажете, сьогодні чи завтра ми підемо в те то місто і проведемо там один рік, чи будемо торгувати та заробляти. Ви, що не знаєте, що буде завтра. Є таке поняття, як самовпевненість. В мене вийде, я зроблю, я поїду, я піду. Яків каже, ви, що не знаєте, що буде завтра. Є впевненість, це добре, тому що вона має за основу пізнання Бога, Боже Слово, а є самовпевненість, яка без основи, тобто безпідставна. Тому перше, що не повинно мати в собі планування, це самовпевненості. Друге, це відсутність залежності від Бога. Ми повинні і навіть в плануванні бути залежні від Бога. І говорити, як скаже Господь, як схоче Господь. І Яків каже, замість цього вам слід казати, якщо буде угодно Господу, то будемо живі і зробимо те чи інше. А це вже залежність від Бога. І в планах, як схоче Господь. І останнє, що може бути яка гріховна деталь або елемент в плануванні, це хвальба, в основі якої є гордість. Дивіться, що каже Яків. А ви хвалитесь у своїх гордощах. Усяка така похвальба є злом. Не будь-яка. Це не означає, що взагалі хвалитися не можна. Але написано, усяка така похвальба є злом. Отож, похвальба, в основі якої є гордість, це погано. Тому Яків говорить висновку, роблячи наступне.
Хто розуміє, як правильно планувати, а так не планує, той має гріх. Тому що в контексті мова йде про планування в бізнесі. І Яків хоче сказати сімнадцятим текстом. Післання Якова, четвертий розділ. Хто розуміє, як правильно планувати, а не планує, а так не робить, той має гріх. Ось як в контексті в першу чергу слід розуміти ці слова. Звичайно, це не означає, що, скажімо так, думка або ж слова, що хто знає, як робити добро, не робить, має гріх, що вони є неправильні. Хоча тут є багато виключень. Але в контексті, в першу чергу, слід розуміти саме так. Яків хоче сказати, що той, хто знає, як правильно планувати, але не планує правильно, той має гріх. Якщо вам сподобалося це відео, можете ним поділитися. Якщо не підписаний на мій YouTube канал, у вас прямо зараз є ця можливість зробити, я вам буду дуже вдячний. Разом, саме разом ми можемо ширити істини, Євангелія, Боже Слово. І хай всіх Бог благословить. Будьте благословені.